Продовжимо ранок вдома. І далі історія крафтової пекарні на Чернігівщині, яка годувала громаду під час окупації.
З першого дня повномасштабного вторгнення Росії Менська громада на Чернігівщині опинилася в окупації. Тоді всі мешканці міста оцінили справжній смак та ціну хліба, який був у великому дефіциті. Левову частку із забезпечення людей стратегічним продуктом взяла на себе приватна пекарня «ХлібОк».
На сьогоднішній день ця пекарня є однією з найбільших у нашій громаді. Вони є таким соціально відповідальним бізнесом, який не тільки забезпечує наших мешканців хлібом, вони ще створюють додаткові робочі місця, постійно розширюють асортимент свого товару, постійно підставляють плече при проведенні якихось заходів, які відбуваються у громаді.
Започаткував бізнес у 2019 році Валентин Боженов разом з партнерами. Чоловік розповідає, що на той час власної пекарні громада не мала, тому й вирішили відкрити хлібопекарське підприємство та випікати крафтові буханці. Згодом до бізнесової справи доєдналася його дружина Оксана. Унікальні рецепти паляниці шукали в монастирях, а досвід переймали в монахів. Завдяки цьому пекарня стала відомою не лише в Менській громаді, а й далеко за її межами.
Це наш хлібець. На пекарні «ХлібОк» ми випікаємо його за старовинними рецептами. Рецепти привезені із монастирів Прикарпаття і Закарпаття.
До повномасштабної війни тут випікали понад 40 видів хліба, тепер лише 12. Поки громаді цього вистачає. Світлана пригадує, як під час окупації з 5 ранку біля пекарні збиралися люди, аби купити хлібину. Каже, тоді пекарі практично жили на виробництві, а коли вичерпалися запаси власної продукції, допомагали місцева влада, фермери та мешканці громади.
Було дуже, звісно, страшно, але ми ніяк не могли кинути нашу громаду, залишити дуже багато людей без хліба. В черги стояли за хлібом, тому що ніде не було купити хліба, так як ми були відрізані від цивілізації всієї. Але ми старалися, випікали дуже багато хліба.
В пекарні трудяться 12 працівників. Щодня тут випікають майже 3000 хлібобулочних виробів. Олена вправно працює з тістом, швидко та легко формує смачний завиванець. У приміщенні неймовірно пахне домашньою випічкою.
Зараз плетемо плетінку із чотирьох жгутів. А чому з чотирьох? Тому що вона з чотирьох об'ємніша.
Посипаємо ми її маком. Дуже смачна, як на мене.
Увесь процес приготування хліба займає до 30 годин. На те, щоб виросла житня закваска, потрібна доба, а від замісу до випічки минає 5 годин. Крафтовий хліб виходить запашний, з ніжним м'якушем та хрусткою скоринкою.
Хліб у нас натуральний. Ми не додаємо взагалі ні розпушувачів, ні ферментів, тільки найкраща мука вищого сорту. Тому він дуже смачний і дуже корисний.
В пекарні виготовляють не лише буханці, а й медові пряники, бублики, короваї, круасани та іншу здобу. Технологи розробили власний рецепт смаколиків і готують листкове тісто з екологічних продуктів. Деяке обладнання для виробництва вдалося придбати завдяки американському гранту.
Ось ця піч, яку ми придбали за грант. Ця піч пелетна, вона дуже ефективна, вона скоротила нам споживання електроенергії в 3 рази.
Менські пекарі не лише забезпечують громаду хлібом, проводять майстер-класи для дітей, але й донатять на армію та передають смаколики на передову.
Це подяка від хлопців, які воюють на фронті. Пекарня «ХлібОк» допомагає і матеріально, і фінансово. Багато наших рідних воює там. Так ми надали вже десь біля 200 тисяч матеріальної і фінансової допомоги.
У планах підприємців придбати сонячні панелі та зробити пекарню енергоефективною, а також поступово розширювати асортимент продукції.
Подали ми ще один грант на відкриття цеху з виробництва печива. Це на 1 мільйон 600 тисяч гривень з умовою створити 5 робочих місць. Ну, чекаємо. Печиво пісочне, еклери і рулети.
А ще на підприємстві після війни планують випікати переможний хліб. Він буде візитівкою крафтової пекарні, яка, попри всі труднощі, вистояла і стала надійною опорою мешканцям громади в скрутні часи.